30 вересня у Волинському національному університеті у корпусі H студентів першого курсу навчають знімати репортаж. І як це проходить, ми зараз з вами побачимо. Які емоції виникають у вас, коли ви знімаєте репортаж?
Під час знімання репортажу в мене була зацікавленість, мені було цікаво спостерігати за реакціями людьми і була легка напруженість, щоб нічого важливого не упустити.
Отож, чому, на вашу думку, репортаж є досі актуальним жанром журналістики?
Він з початку ХХ століття був найактуальнішим жанром, оскільки він маркує демократичне суспільство і маркує, власне, журналістику, а не пропаганду. Тому журналіст, який не вміє знімати і писати, і фотографувати репортаж, це, по суті, не журналіст.
Наскільки тяжко знімати репортаж?
Репортаж знімати не тяжко, якщо ти знаєш, як це потрібно робити. Якщо ти вивчиш всі терміни, то тобі це буде даватися легко.
Як ви боретеся з критикою, коли вас критикують під час репортажу?
Насправді інколи це буває досить важко, але якщо нас не будуть критикувати, ми не будемо рости.
Як на вашу думку, студенти мають звикнути до того, що їм потрібно дуже раптово готуватися до завдання і одразу чогось відзнімати?
Ну, на мою думку, студенти мають бути готові до цього, тому що так як вони йдуть вже в доросле життя, бувають різні випадки, і може бути все по-різному. Ну, ось тут викладач каже: вже знімайте, а іншим викладач може сказати: ви маєте все робити за правилами, маєте знімати пізніше, маєте знати все. А тут спонтанно все. Ви маєте завжди бути готові до всього, це нормально.
Які вправи для дикції ви виконуєте вдома, щоб стати вправним репортером?
Ну, в першу чергу можна використовувати скоромовки і багато читати. Я читаю багато книг. Це мені допомагає.
Христина Вакулко для сайту Нівроку.